Казок чимало є на світі, і веселих, і сумних. Хіба зможемо прожити ми без них? Казка стукає у двері, привітаємо її. Казко, казко, нам з'явись, покажись і розкажись. А яка казка до нас стукає, ми дізнаємось, якщо відгадаємо загадку. Сидить зайчик на пеньку, дуже гірко плаче. Лисичка в хаті на печі від радості скаче. Так, це казка «Зайчикова хатинка». Пропоную вам, малята, разом викласти малюнок до цієї казки. Посередині стоїть хатка. З хатки визирає лисичка. У правому верхньому кутку сніжинка, у лівому нижньому кутку ялинка, угорі хмара, унизу кучугура снігу, у лівому верхньому кутку сонце, у правому нижньому кутку пеньок. На пеньку сидить зайчик. Малята, як зайчик з казки опинився на вулиці? Яке право зайця порушила лисичка? Так, право на домівку. Що б ви сказали, зустрівшись із нею? Йшов собі раз журавель і зустрів лисицю. Стали друзями вони, все як і годиться. Та нечемною була лисичка-сестричка, тому казочка про них зовсім невеличка. Скажіть, малята, як зустрічала лисичка в гостях журавля? Так, вона приготувала пригощення таким чином, щоб журавель не міг його з'їсти. А потім журавель тим самим відплатив лисичці. Як ви гадаєте, які права були порушені у цій казці? Так, право на харчування. Відгадайте загадку. Наш герой такий веселий, втік він вранці із оселі. Не побіг, а покотився, та у лісі опинився. З якої казки цей герой? Так, це казка «Колобок». Яку пісеньку співав Колобок, пригадайте? Скажіть, чи подобається вам кінець казки? Чому? Яке право Колобка порушила лисичка?
Так, право на життя. Пропоную вам, малята, разом з батьками придумати добрий кінець цієї казки. І на завершення нашого заняття послухайте прислів'я. Лише той красивий і обличчям, і душею, хто добра іншому бажає. Як ви розумієте це прислів'я? До нової зустрічі! Бережіть себе та будьте здоровими!